Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ось декілька причин, чому вам сняться померлі родичі. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, чи снились вам ваші померлі родичі. Сни про померлих людей можуть бути емоційно забарвленими і мати різні тлумачення залежно від контексту особистого досвіду. Ось декілька поширених причин, чому люди бачать сновидіння про померлих. Отже, сни про померлих близьких часто виникають, коли сновидець бореться з горем або невирішеними емоціями, пов'язаними зі смертю людини. Далі, сни про померлих можуть бути формою спілкування з потойбічним світом. Сновидець може отримати настанови, розраду або заспокоєння через ці сни. Також сни можуть бути викликані спогадами і бажанням відновити зв'язок з кимось із минулого. Сни про померлих можуть відображати також бажання пережити або переосмислити моменти, які ми з ними розділили. Також сновидіння про померлу людину може бути спробою померлих знайти рішення щодо незавершених справ, питань без відповідей або жалю, пов'язаних з їх минулим життям. Сни про померлого можуть допомогти сновидцю пережити складні почуття, пов'язані з втратою. Інколи до вас можуть завітати астральні сутності, які будуть видавати себе за ваших родичів, щоб налякати вас або вступати в сексуальний контакт. Якщо саме це відбувається у вашому сні, пам'ятайте, що це точно не ваші родичі. Ну і у деяких випадках сновидіння про померлого можуть бути елементарним наслідком страхів або тривоги, пов'язаних зі смертю або невідомістю. Не забудьте написати в коментарях «Дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.